Мене в школі любив хлопець з паралельного класу. Він так до мене довго залицявся, робив безглузді компліменти, дарував польові квіти і щоразу червонів при зустрічі. Це тепер мені зрозуміло, що він був закоханий. А тоді мені здавалось, що він якийсь дивний. І ось після чергового запрошення на побачення я нарешті дала залицяльникові шанс. Він так довго домагався побачення, що, отримавши мою згоду, <laughs> почервонів як помідор. Я навіть, пам'ятаю, посміхнулася, побачивши його хвилювання. Моя посмішка йому не сподобалась. І як ви вважаєте, що трапилось у нас <laughs> на побаченні? Ніколи не здогадаєтесь. Закоханий не прийшов. Я простояла на домовленому місці понад годину. А цей герой-помідор навіть не з'явився. Наступного дня ми з ним побачилися. Він пройшов повз, ніби нічому не бувало. Я навіть нічого не з'ясовувала. Так мені було прикро. Пару років ми з ним не бачилися, і ось нещодавно зустрілись. Дитячі спогади розвіялися, а моя жіноча цікавість взяла гору. І я запитала його про причину того вчинку. Він, бачте, відчув, що я не відповідаю йому взаємністю. А раз так, то йому треба мене розлюбити. І щойно він це зрозумів, то одразу ж почав одужувати. І вся ця історія з кохання змінилась на байдужість. Ось такого ляпаса я отримала.
Я закохана в негідну людину. Закохана сильно, але це нероздільне кохання. Як би я була щаслива, якби моє кохання було взаємним. Але це неможливо, і мого кохання немає майбутнього. Можливо, його цінність і полягає в цій приреченості. Чи кохали ви хоч раз в житті так, що хотілося розцілувати зірки? Смішно. Так, це смішно, до того ж недоречно. У закоханих всіх без винятку. Дурість видно в кожному жесті, в кожному вимовленому слові. Боже, що робить з нами кохання? Позбавляє зору, надає сліпоту, засолодшої якої немає в житті. Ця особлива сліпота перетворюється при зустрічі з коханим на такий собі надзір. Сірість і буденність обстановки перетворюються на барвистість і багатобарвність карнавалу. Люди стають добрішими. Все приходить в рух. Захват непідробного почуття наближає до такого пронизливого щастя, коли хочеться зупинити час і померти в ту саму секунду. Так, коханий. Чому не приїдеш? Ти не хочеш чи не можеш? Так, кохаю, ти не проти, щоб я тебе кохала. Але сьогодні, завтра і післязавтра ми з тобою не побачимось. Але чому? Тому що ти так вирішив. Які істерики, ти про що?